Син, батько, дід, прадід та прапрадід. Династія залізничників родини Шевченко нараховує більше ста років і кількох поколінь. Чорнобілі світлини сімейного альбому нагадують про цей зв'язок минулого з сьогоденням. Олександр Шевченко – працівник залізничного транспорту аж у п'ятому поколінні. Уся родина, батько, мати, сестра обрали професійний шлях, пов'язаний із залізницею.
До мене чотири покоління було залізничниками. Це була Помічна, це було Христинівка. Тому напрямок був в родині орієнтовний на залізничників. І я теж став залізничником. Пригадуючи дитинство, я йшов по напрямку музикант, але паралельно була ще робота на залізниці. Це помічна вузлова станція. І всі залізничники, довкола залізничники, хотілося було бути своїм. Ми цю залізницю бачили з дитинства, поруч з нею ходили, ну і то став залізничником.
Вже більше шістнадцяти років, а саме з дві тисячі сьомого Олександр працює на залізниці. Починав слюсарем з ремонту рухомого складу у Помічній Кіровоградській області і поступово пройшов свій професійний шлях до апарату управління, ставши начальником інспекції зі збереження вагонного парку вже в Одесі. Його називають кращим спеціалістом у своїй області, завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу.
Місія. Зачастую це я повторюю слова порядності і відповідальності в цьому процесі. Я їх відчуваю і їх проєктую на оточення, щоб оточення з цим самим підходом пов'язано з організацією праці. На даному етапі роботи це збереження вагонопарку, а це по всій Одеській залізниці, це шість областей України, це морські річні порти, це ряд під'їзників, сотні, які займаються вантажними завантаженням, вивантаженням, маневровими роботами.
Залізничний транспорт у змозі перевезти вантажі найбільшої вантажопідйомності. Пересічна людина може пройти повз товарного вагону і не помітити. А що означають усі ці позначки, нам розказує Олександр.
Зараз бачимо ті вагони, які надійшли в ремонт. Перед нами напіввагон. На ньому буквально є трафарет, вантажопідіймальність сімдесят одна тонна, вісімдесят три метри кубічних, його корисний об'єм. Кожний вагон він є індивідуальним. Далі ми бачимо фітингову платформу для перевезення контейнерів, фітингові опори. Вона характеризується в першу чергу теж своєю вантажопідіймальністю. В даному випадку це шістдесят п'ять тонн.
Дійсно, перевезти залізницею можна дуже багато вантажу, наш співрозмовник пояснює на прикладі.
Лідер можливості перевезення. В залежності від рельєфу, в залежності від Місцевих умов, які визначені. Ну, у нас в середньому це п'ятдесят вагонів.
Вантажопідйомність, справність, безпека руху – безумовно важливі речі. Але головне – це люди і колектив, говорить Олександр. Саме на цьому все й базується.
Однозначно, це колективна взаємодія. Ну, яка як єдина команда, ми як один локомотив, який складається з різних аспектів і веде нашу країну до розвитку і до перемоги обов'язково.
За вагомий особистий вклад у функціонування залізничного транспорту в умовах воєнного стану Олександр Шевченко отримав подяку. А своїм колегам-залізничникам говорить наступні побажання.
В першу чергу це надії в перемогу і розуміння, що це однозначно буде, терпіння, професіоналізму подальшого розвитку, роботи над собою, розуміти, що ми в тилу, розуміти, що на нас висока відповідальність.
Зважаючи на доблесну працю п'яти поколінь родини Шевченко на залізничному транспорті, нашому герою хочеться поставити запитання, ким він себе бачить через двадцять років. І на нього Олександр відповідає так.
Ким себе бачу? Знаєте, на це питання, напевно, я зараз не відповім. Не відповім скромності. Однозначно, мріяти потрібно і мріяти на краще.
Українська залізниця від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну евакуювала чотири мільйони людей, мільйон дітей та сто двадцять тисяч тварин. Перевезла понад п'ятсот дипломатичних делегацій і триста тисяч гуманітарних вантажів.